Новий заправно-відпочинковий комплекс на Київщині зустрічає своїх перших відвідувачів. Серед них і Олена. Дівчина вже кілька років заправляє своє авто на UPG.
Чим заправляєте авто?
Бензином.
А чому обираєте саме UPG?
Мені подобається, як машина на ньому їде, і тут якісний бензин з Німеччини.
UPG – це перша українська компанія, яка налагодила безперебійне постачання дизелю зі Сполучених Штатів Америки, а бензин сюди привозять із провідних нафтопереробних заводів Німеччини. Та перш ніж пальне потрапить у бак автомобіля, воно проходить довгий шлях океаном, морем, річками, залізницею та автодорогами.
Компанії UPG є власна логістика і один із найбільших парків паливовозів та залізничних цистерн в Україні. Ви можете бути на 100% впевнені у якості пального UPG, адже на кожному етапі логістики воно проходить суворий контроль якості у лабораторіях.
Якість пального не єдина особливість. Заправно-відпочинковий комплекс відомий своєю унікальною кухнею. На кожній АЗК працює шеф-кухар, який готує страви з-під ножа. Оновлюється меню кожні півроку, а страви, які найбільше полюбилися гостям, залишаються без змін. Крім того, додаються і сезонні смаколики. Взимку можна скуштувати олів'є, а влітку поласувати морозивом.
Наш бургер сет яловичий з яйцем готовий.
Ірина працює бренд-шефом вже 7 років. Каже, що найпопулярнішою стравою серед відвідувачів є борщ та бургери. Їх з меню не прибирають вже кілька років. А от новий асортимент завжди затверджує власник компанії Володимир Петренко.
Ще унікальність в тому, що ми робимо з-під ножа, але оскільки це заправний комплекс, тому ми повинні це робити дуже швидко.
І для того, аби якнайшвидше віддати страву відвідувачам, на кухні працює команда досвідчених фахівців.
Ми працюємо цілодобово, тому на кухні працює в добу два кухаря добових і є ще, скажімо так, шеф-кухар на об'єкті, старший кухар, який виходить і допомагає, регулює кухнею, дивиться, які заготовки потрібно робити.
Ваша кава на безлактозному молоці, смачного.
Дякую.
Ще однією особливістю нового АЗК є преміальна кава. Крім стандартних капучино чи еспресо, є 100% арабіка, кава без кофеїну, на безлактозному молоці та навіть матча.
UPG – це не просто заправка. UPG – це заправно-відпочинковий комплекс. Тому ми пропонуємо нашим клієнтам не просто каву з собою в паперовому стаканчику, а ми пропонуємо їм скуштувати каву у порцеляновій чашці, знаєте, тобто зупинитися, перепочити, перевести дух і далі їхати у свою там приємну подорож.
UPG – це перша українська мережа автозаправних комплексів, яка пропонує новий формат відпочинку у дорозі. Адже тут можна не лише заправити машину, але й перевести дух та смачно поїсти. І на цьому компанія не планує зупинятися. Команда вже працює над розширенням асортименту продуктів та створенням нових зон відпочинку для дітей та дорослих.
Оце нове позиціонування нашої компанії заправно-відпочинковий комплекс, ну, скажімо, тягне за собою дуже великий пласт відповідальності. І ми постійно працюємо над тим, щоб покращувати сервіс, додавати якісь цікаві фішки, нові Зручності для наших клієнтів, щоб вони могли дійсно оцінити комфорт перебування на наших АЗК під час своєї подорожі.